Добрий вечір. В ефірі «Час важливо». Триває дискусія довкола створення Конституційної асамблеї задля підготовки змін до основного закону. У партії регіонів асамблею називають адекватним механізмом обговорення пропозицій щодо змін основного закону, а опоненти вказують взагалі на недоречність і навіть неконституційність цієї структури. У нас в гостях Віктор Мусіяка, кандидат юридичних наук, професор. Вітаємо вас, пане Вікторе. І Микола Оніщук, президент Інституту правової політики, міністр юстиції України з 7 по 10 роки. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такої цитати глави держави. Ось що він сказав у жовтні 3 числа минулого року. Цитую. «Все, що необхідно зробити для того, щоб покращити Конституцію, наприклад, у частині місцевого самоврядування, це питання повинно пройти відповідну дискусію у суспільстві, щоб ми отримали експертні висновки, європейські, такої організації, як Венеціанська комісія. І після того їх можна виносити на розгляд Верховної Ради згідно до процедури». Кінець цитати. Ну і зараз вже бачимо, що створюється Конституційна асамблея. То що сталося, що, можливо, президент змінив свою думку? Хто почне? Прошу, пане Микола.
Ну, насправді я хотів би розпочати з того, що Конституцію змінювати потрібно. Добре відомо, що громадяни так і не отримали, хоч і багато говорили про судову реформу, справедливого правосуддя. Місцеве самоврядування до цього часу залишається залежним і, по суті, вторинним по відношенню до держави. Не менш складні проблеми і в системі організації державної влади, бо система балансів стримуванням порушена, і ми бачимо, що не все діє в рамках європейської традиції, я маю на увазі, влада організована. Існує багато інших питань. Таким чином, є очевидним, що Конституцію вдосконалювати потрібно. Потрібно робити підготовчий етап по підготовці пропозицій до внесення, максимально широким залученням теж громадськості, політичних партій, тих, хто володіє на конституційному праві. Це теж очевидно. Але також очевидно те, що внесення змін до Конституції має відбуватися виключно у порядку, визначеною самою Конституцією. Вона говорить про те, що тільки два суб'єкти, по-перше, внесення законодавчої конституційної ініціативи, це президент і 150 народних депутатів, або навіть 300, якщо йдеться про розділи 1, 3, 13.
Або 300 навіть, да?
Йдеться про те, що як би ми попередньо не готували пропозиції, хто б їх не готував, політичну відповідальність за внесення змін до Конституції, за зверненням до парламенту буде нести або президент, або 150 народних депутатів, які підпишуться відповідним поданням.
От, пане Вікторе, до того, як почуємо вашу точку зору, цитата ще одного президента Леоніда Кравчука. Ось що він сказав, цитую. «Всі президенти приходять і відходять, як належить, але після президента Януковича будуть говорити, що вже нікому не захочеться міняти Конституцію».
Кінець цитати. Тобто попрацює Конституційна асамблея і вже буде така ідеальна конституція, що нікому...
Я думаю, що Віктор Федорович скаже, <clears throat> якщо хтось посягне, то я їм руки повідбиваю. І це буде правильно. Я до того, що не можна з Конституцією постійно гратися. Ось щось там прийшла нова влада, скажімо, я не говорю про нинішню, скажімо, владу. Взагалі, як у нас відбувається. Нова, да, зміна влади відбулася, когось щось не влаштовує, давайте підрихтуємо ось ці положення або ось ці.
Зміна влади.
У 2004 році дійсно процес уже ж був, він з 99-го року розпочався вже реально процес, уже в Конституційному суді лежали пропозиції про зміни до Конституції. 999 цей законопроект був. І робота йшла, ви пам'ятаєте, але яка робота? Там протести не давали нормально розглядати в самому парламенті ці зміни, тому що хотіли отримати ось в такому контексті, як зараз, цю редакцію Конституції для нового президента Віктора Андрійовича. Внесли зміни. Ми вже, між іншим, і не чекали Віктора Андрійовича ще.
Федоровича.
Він хотів мати ці ж самі повноваження президентські. Ми вже й не очікували, що зміни будуть. Пам'ятаєте, все закінчилося, нічого не було проголосовано, і раптом під час виборів президентських
Був пшик, так.
вийшов цей варіант, скажімо, змін. Ну, слухайте, пройшов час. Зараз, якщо буде бажання, ми на цю тему переговоримо. Зараз знову текст Конституції первородної з'явився. Уже ніби все, що треба, є. Здавалось би, що потрібно ще? Правильно, я абсолютно з паном Миколою згоден. І в 2004-му, треба було в 2005-му законопроект Конституційний суд не повернув для остаточного голосування. Ми знаємо всі ці процеси, не хочу на цю тему говорити, але дійсно місцеве самоврядування так нікому не потрібно залишилось, тому що цікавило чисто повноваження верхівки влади державної. Так? Тепер дійсно судова влада. Дивіться, нова влада прийшла, скільки внесено змін, фактично новий закон про судоустрій і статус суддів, там стільки порушень Конституції, фактично порушень Конституції. І ось мені здається, є все-таки в цьому процесі деякі цілі. Ну не міг цей процес розпочатися тільки тому, що нам необхідно більш досконалу Конституцію отримати в кінці кінців після завершення цього процесу. Я маю на увазі, коли асамблея буде створена, коли вона дасть кінцевий результат. Тим більше, Ми не знаємо ні механізму створення поки що асамблеї. Ми не знаємо, як вона буде працювати. Хоча я дивлюся, там газета по-київськи прямо публікує інтерв'ю Леоніда Макаровича, який говорить, якщо ваша пропозиція отримає більшість 12, значить, голосів, значить це буде в тексті Конституції. Тоді виходить ота наша комісія, їх комісія, яка створена з 21 чоловіка, науково-експертна, значить вона буде остаточне рішення приймати. Я до того, що поки що це тільки заявка. Як цей механізм буде формування цієї асамблеї, як вона буде працювати і як буде прийматися кінцевий варіант, це поки що ми...
А от про доцільність створення цієї комісії Олександр Мороз, екс-голова Верховної Ради, говорить наступне, цитую. «Конституція не передбачає ніяких асамблей. Видання указу президента про підтримку створення так званої Конституційної асамблеї завершує оформлення намірів, котрі декларуються деякими політиками уже тривалий час. Ні в кого немає сумніву, що про право народу тут і не йшлося, і думкою його ніхто не цікавився. Це й не дивно, бо громадяни не задоволені не змістом норм Конституції, зокрема їхніх прав і свобод, а тим, що ці права не забезпечуються державою. Звідси закономірний висновок. Не треба займатися маніпулюваннями довкола Конституції, потрібно зосередитися на тих проблемах, котрі справді турбують людей. Адже основний закон не створює жодних перешкод для забезпечення людей роботою, навпаки, зобов'язує владу гарантувати людям соціальний захист, пенсії, стипендії, медичне обслуговування і безпеку. Кінець цитати Олександра Мороза. Пане Миколо.
Ну, Олександр Олександрович правий в тому сенсі, що ми так і не навчилися поки що виконувати Конституцію, незалежно від того, якою вона є. Тим не менше, ми вже про це говорили, потреба в оновленні Конституції існує. Я вже не кажу про те, що нам треба хоча б легітимізувати владу сьогоднішню. Тому що Венеціанська комісія після рішення Конституційного суду, який перейняв на себе функцію народовладдя і змінив Конституцію, вказала, що вони збентежені, що це поставило під сумнів всю діяльність державного апарату і інститутів владних всі 6 років, які існували до цього. Таким чином, питання в іншому. Питання в тому, щоб не сталося так, що Конституційна асамблея стане квазіорганом, який, по суті, перейме на себе право безпосередньо винести на референдум за народною ініціативою текст нової Конституції, що, власне, не передбачено Конституцією нинішньою.
Тобто це буде такий легітимізатор.
Це очевидно, не хотілося б в це вірити і думати, але із певних заяв, які вже прозвучали, в тому числі з вуст Леоніда Макаровича, він сказав, що проєкт, який запропонує Конституційна асамблея, має бути винесений на референдум.
Але це не є можливим. Чинна Конституція говорить, що єдиним органом, який вносить зміни до Конституції, є парламент, а у випадках, коли ці зміни зачіпають конституційний лад, права і свободи громадян, ну, розділ перший насамперед, 13-й, то це рішення має бути затверджене народом на референдумі. Це різні речі. Тому я хотів би просто застерегти тих, хто виношує цю ідею, що піти на порушення Конституції, піти на порушення рішення Конституційного суду, який сказав, що народ може прийняти Конституцію, але для цього треба, щоб у нашій Конституції, чинній, спочатку був визначений порядок того, як провести референдум про внесення змін до Конституції, ухвалений на підставі цього нового порядку закон, і лише тоді це можливо.
Там 3 референдуми провести треба.